Коротше кажучи, було два і два кіловати бачив. Ну ось. два п'ятнадцять, ну там сонце ще, хмарки. Оце клас. Мороз на дворі, два і два кіловати видає сонце. тринадцять ампер з панелів. І сто шістдесят, сто сімдесят вольт. Погода така в нас. Там десь сонце пробивається між хмарами, ото два і два кіловати. А так то, в принципі, небо не сильно чисте. Але що морозяка. Ну, зараз півтора кіловат там, мабуть. Але сонце вже вище, то було тако над деревами. А це вже Йоханий Бабай.
На сонці, в принципі, сонце як світить, то навіть спину тепло йде. Ну, ось така тема. Ще б сюди, щоб чотири. Навіть сніг тане. Хоча на дворі морозяка, а на сонці шифер нагрівся. Нарешті сьогодні тут кругом, бляха, нас сонце світить, а в нашій місцевості хмарно. <laughs> Що за фігня? Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. Ну ось, прояснюється чуть-чуть. Ну ось прийшов до хати. два п'ятнадцять так і шурує. сорок ампер на акумулятор. Там майже до два і три доходило. тринадцять, це не, не зрозуміло, тринадцять з копійками, мабуть. Ампер. сто шістдесят шість. Ну так воно, оці робоча напруга. Так і в хмарну приблизно, так і в ясну. Ну це я включив бойлера. Хочу трошки скупатися. Ну, ось навантаження один і сім кіловати. Ну і ви бачили, що там ось на вікні лід і там сонце через хмари пробивається, не, не, не чисте небо. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі.